29 січня в Україні віддають шану українським студентам, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році.
Україна вшановує пам'ять героїв Крут, молодих українських патріотів, які понад століття тому стали на захист незалежності молодої Української Народної Республіки. Ця дата є одним із найяскравіших прикладів героїзму, самопожертви та національної гідності в історії нашої держави.
Бій під Крутами тривав близько 6 годин. У ньому загинуло від 70 до 100 бойців з української сторони. Втрати більшовицьких військ тоді сягнули 300 людей. Українці затримали росіян на 4 дні, що дало змогу укласти Берестейський мирний договір.
Вранці 29 січня 1918 року більшовики пішли в наступ. Захисники Крут відповіли шквалом пострілів, під який потрапив загін балтійських матросів. Бій тривав більше 5 годин. Українцям вдалося відбити кілька атак, але на допомогу червоним почали підходити нові загони Михайла Муравйова. А з боку Чернігівської колії під'їхав бронепоїзд і обстріляв захисників Крут із тилу. Більшовики почали обходити позиції українців з лівого флангу. Виникла небезпека оточення. Командир студентської сотні Омельченко вирішив відбити ворога багнетною атакою. Вона виявилась невдалою, адже юнакам протистояли в основному професійні воїни. Сотня зазнала втрат, загинув і сам Омельченко. Січові стрільці й молоді добровольці стали відступати в напрямку Києва. За даними Українського інституту національної пам'яті, 29 січня 1918 року загони Червоної армії розстріляли біля станції Крути 27 студентів і гімназистів. Один із них перед стратою заспівав гімн своєї батьківщини «Ще не вмерла Україна». Решта підхопила цей прощальний спів. Юні голоси замовкали один за одним під гуркіт пострілів російських гвинтівок.
Близько 30 юнаків, які були страчені більшовиками, поховали біля Аскольдової могили. Усі вони героїв Крут, але прізвища відомі лише 19 захисників. На їхню честь Павло Тичина написав вірш «Пам'яти 30».
На Оскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. На Оскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятися зрадника рука? Цвітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Оскольдовій могилі поховали їх.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог шов страшний, суворий, в душі не було молодої перед сильнішим злом покори. І не злякало вас те зло, ні смерть в снігу страшна холодна. Вгору підняли ви чоло, на вас чекала ж вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма, ви палко рідний край любили. Любові ж вашій меж нема, вона живе в країні милій.